У цей день краще бути угорцем, ніж українцем, жартівливо зізнається організатор свята Павло Чучка. Адже на відкритті Дня добросусідства наших краян пригощали токайським вином, а угорцям пропонували смакувати коньяк «Ужгород». Урочистою ходою, несучи братні стяги, учасники свята рушили від Римо-католицького собору в центрі міста до пам'ятника Августину Волошину, де представники двох держав урочисто поклали квіти до монументу. Ходу супроводжували угорці, які вправно володіли батогами і влаштували справжнє феєричне шоу. Дні добросусідства стали для Ужгорода уже доброю традицією. 12% населення нашого міста – угорці, тому це свято дуже важливе для нас. З угорського боку підготовка була дуже серйозна, ба більше, сусіди підготували для ужгородців квітковий сюрприз, проте йому не судилося доїхати до нас.
Szeretnénk, hogyha az ukrán-magyar jószomszédság napja hagyománnyá válna itt a városban.
Ми сподіваємося, що це свято стане щорічним і традиційним.
Szerettünk volna még egy produkciót idehozni, megbeszéltük Debrecen városával, hogy megkapjuk a virágkarnevál egyik kocsiját, a Kölcsey Ferencet bemutató virágkompozíciót, de sajnos bürokratikus nehézségek miatt a határon vissza kellett fordulni ennek a kocsinak.
Ми хотіли привезти квіткову композицію із Дебреценського карнавалу, проте через бюрократичні процедури нас не пропустили через кордон. Сподіваюся, що більше таких непорозумінь у нас не буде.
Hát reméljük, hogy jövőben ilyen zavaró momentumok már nem lesznek.
Дещо розчарованими залишилися наші організатори, які сподівалися на більшу активність ужгородців. Проте чимало людей просто вирішили залишитися вдома і відзначити релігійне свято Успіння Богородиці, що відзначали цього дня. Крім того, ще низка подій у краї проходили паралельно із Днем добросусідства. Усі ці речі організатори пообіцяли взяти до уваги у наступному році.
Це найневдаліший день для проведення якихось свят. Це останній вікенд канікул. На цьому тижні діти йдуть до школи. Це сьогодні Богородиця.
Дякуємо за цей лікбез від Петярі Ольги Висермінської.
Маса отпустів, храмових свят по селах, ну, а найпотужніше в Мукачеві.
Ми чекаємо, звісно, що поки приєднається учасник колективу до своїх колег.
Там сьогодні храмове свято, і Мукачево збирає такий концерт, що наш може бути лише частинкою їхнього великого.
Я зроблю анонс, що після того, як вони зроблять свій виступ, Есенський фольклорно-танцювальний колектив ще станцює нам один свій номер.
Крім того, це релігійне свято пов'язане з тим, що все-таки їздять і могили прибирати, і на вулиці ще все понад 30 в день, і назбирається такого багато.
Отож, до вашої уваги, Вадим Висермінський Петярі!
Да, якби ми це зробили у кінці наступного тижня, у вересні, то ми би тут мали 5 тисяч людей.
Тим не менше, свято вдалося. Запальними танцями і виставкою із 26 стендів українською та угорською мовами тішилися відвідувачі свята. Усіх охочих пригощали вином з угорських погребів, а також угорським бограчем. На завершення міжнаціональної зустрічі виступ мукачівського гурту «Рокаш».